Як переконати в правді? Час від часу ми з кимось ведемо перемовини, дискусії, чи то навіть суперечки. Для того, щоб люди зайняли нашу точку зору, для того, щоб люди сприйняли те, що відбувається довкола, в нашій саме інтерпретації дійсності. І ми намагаємось різного роду способами домогтися того результату, щоб люди щось зробили, те, що ми просимо у них, або не зробили, ну і так далі, і тому подібне. І виникає запитання, а як же ж людину переконати в тому, що ось так було насправді, або так необхідно зробити? І як ви розумієте, тут немає очевидної відповіді. Проте ми спробуємо розібратися з цим питанням. І так, правда, вона така, що її готують. Готують як борщ. Тобто нам потрібно працювати не в першій позиції і, можливо, навіть не в другій. Ну, що ви маєте? Що ми повинні мати на увазі, коли говоримо в першій позиції? Якщо я вирішив приготувати обід, то я можу приготувати на власний розсуд, як мені смачно, і потім запропонувати його вам. Проте у вас може бути алергія, не на правду, хоча, можливо, і на неї, але на певний там продукт, можливо, ви щойно підобідали десь і вам це не цікаво. Ну і так далі, і тому подібне. Або, можливо, це не підходящий час для правди, для обіду. Було б добре, якби я запитав у вас, а що ж таке правда? Це вже другий рівень, коли я входжу в другу позицію і хочу поцікавитись у вас. Який обід ви любите? На які харчові продукти у вас немає алергії? В який час доби вам прийнятно спожити той обід, який я вам запропоную? Як завжди у вас відбуваються успішні обіди, які вам подобаються, і так далі, і тому подібне. Тобто це другий рівень, коли ми входимо в позицію нашого співрозмовника, якого хочемо переконати. Ми, як Шерлок Холмс, думаємо, ага, що ж цій люди, людині цікаво, тобто можемо у такому віртуальному моменті подумати про те, які цінності, які бажання у цієї людини стосовно нашої правди. Подумати, а що зазвичай її переконувало. Або можемо прямо запитати у людини, а яким чином її минулого разу хтось у чомусь переконав. Можливо, в якомусь іншому контексті, але структура переконання, як ви розумієте, вона однакова, незалежно від того, що в різних контекстах відбувається.
І таким чином ми от напряму можемо запитати, хоча не всі люди дадуть нам таку от відповідь про те, що ж їх переконує. Можливо, когось переконує тільки пальці в двері, когось переконують гроші, когось переконують компліменти, поглажування, чи коли цитують різного роду авторитетів, чи, можливо, певні сайти. Тому не завжди люди погодяться розповісти вам, а що ж їх переконує. І нам необхідно буде з ними поспілкуватися якийсь час, щоб зрозуміти між рядками, які ж все ж таки моменти, аргументи їх переконують. І тільки після цього перейти до наступної стадії, а саме зробити таку от рамку нашої комунікації, не просто, що я от, я переконую вас у чомусь, що капуста жирніше сала. Ні. Я б, якби хотів це зробити по-правильному, то зустрівся із необхідністю в четвертій позиції спілкування це робити. Як би це виглядало? Я б з вами вирішив би задати запитання разом. Ми б з вами поміркували, а чи бувають такі моменти, що капуста може бути жирніше сала? От за яких умов це може бути? Давайте от ми з вами поміркуємо, чи можливо таке бути, що от капуста жирніше сала? Можливо, є ситуації, де сало не таке вже і сало. Можливо, воно підроблене, несправжнє, або з якоїсь дуже там худої свині, або якийсь новий вид капусти винайшли, яка насправді, якщо поміряти еквівалент жиру, набагато жирніша за те сало, яке підроблене. Ну і так далі, і тому подібне. І ми б з вами шукали варіанти, ті ситуації, в яких оце ось твердження, яке насправді вигідно мені, щоб ви розділяли, в яких це твердження правдиве. І тоді ми б з вами, міркуючи разом, в парі, в контексті, прийшли до висновку, що так, дійсно, в деяких випадках капуста може бути жирніше сала. Що я, як ви бачите, в цій комунікації зробив? Тобто я зайняв таку от четверту позицію, що ми з вами шукаємо варіанти, коли таке може бути. <clears throat> Також я повинен до того, як перейти в четверту позицію комунікації, де ми разом з вами, як одна команда, шукаємо відповідь на це питання, я до цього, можливо, ще б з вами покомунікував. У такому в онлайн форматі не можу це зробити, бо ви мені не дасте зворотній зв'язок. Проте я б вас би запитав, а чи було таке, що от вас пере... ви потрапляли в ситуацію, коли от не хотіли щось робити, а хтось вас переконав у протилежному? А розкажіть, а поділіться. І ви б мені розповіли свої стратегії, як вас хтось за певних умов переконав. І я б двічі-тричі запитав вас про різні контексти і зрозумів, що є тією от спільною такою ниткою, яка з'єднує механізм вашого переконання, і спробував його також застосувати в контексті, коли б ми б з вами розмовляли. Тобто, як ви розумієте, переконувати в правді – це доволі непроста задачка, проте можлива. Але багато людей не хочуть заморочуватися над виготовленням правди, і вони просто наводять аргументи, які їх переконують у чомусь. Проте не факт, що це вдасться їм зробити, бо це тільки їм вдає, здається, що насправді їх уявлення про світ вірний. Проте й наш з вами, якщо навіть ми будемо переконувати один одного, також не факт, що правильний. Проте просто ви займете таку от мою позицію і буде гаразд. Або, можливо, я займу вашу. Це взагалі було б ідеально. Коли в мене є задача переконати вас у чомусь, сформувати ідею, що це ваша точка зору, ваше переконання, і показати вам, що я приєднуюсь до вашої точки зору. Але насправді ця позиція мною була задумана ще завчасно до того, як у нас розпочалася з вами комунікація. Тобто правду готують так ретельно, як деякі хазяйки готують обід. А як доводити правду ви? І взагалі, що таке правда?